Ось так я залишилася без вечері вчора. Залишила тарілку, вийшла, приходжу, а тут вже замість мене хтось вечеряє. Але вже було запізно. Ну, котику смачно. Зазвичай я, звісно ж, не годую кота зі своїх тарілок. Але вчора він поїв. Хто перший прийшов, того й вечеря. Мені здається, йому подобається сир зі сметанкою. Смачно. Чавкає як. Так що котик повечеряв, а я залишилася без сиру. Тяв, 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 тяв. Ну, вже наївся, здається. Ні, ще ні. Ну, що поробиш? Звісно, доїдати не буду. Може, Джека віддам. Але кот пішов задоволений. Ось так.